Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту від компанії STHOR на двісті шістнадцять предметів. Це один з найбільших і найоб'ємніших наборів інструменту, і до того ж він ще й один із найдешевших. При цьому ми бачимо, що весь інструмент виготовлено з хром-ванадієвої сталі марки п'ятдесят бі ві тридцять. Саме з такої сталі виробляється ну, майже весь професійний ручний інструмент. Інструмент поставляється в великому пластиковому кейсі, сам по собі пластик, в принципі, середньої якості, але якість збирання або там якість підгонки деталей кейсу мене трішки бентежить. Тут на торцях є досить великі щілини, тобто він закривається не дуже щільно. Защіпки в нас пластикові і також пластикові петлі. Внутрішнє наповнення кейса виглядає наступним чином. Тут у нас подовжені головки, ріжково-накидні ключі, набір біт і декілька адаптерів. В нижній частині у нас звичайні головки, також є декілька наборів біт і тут більше сконцентровані в нас різноманітні воротки. Стосовно подовжених головок, тут у нас три набори під воротки різного розміру чи воротки з різним розміром приєднувального квадрату. В верхній частині у нас воротки від четвертого до десятого розміру під квадрат на одну четверту дюйми. Далі у нас йдуть воротки від шістнадцятого до двадцять другого під одну другу дюйми і ще йдуть воротки від десятого до п'ятнадцятого розміру під три восьмих дюйма. Також тут ще є три свічні головки в розмірі шістнадцять, вісімнадцять і двадцять один міліметр. Далі ми можемо бачити набір ріжково-накидних ключів від восьмого до двадцять другого розміру. І, до речі, покриття у цих ключів, як і у головок, в принципі, непогане. Воно таке матове, але при цьому якість покриття мені подобається. Ще ми тут можемо побачити три адаптери під біти шестигранники, я їх згодом продемонструю. Це також адаптери на одну другу, три восьмих і одну четверту дюйми. Ну і безпосередньо ось такий великий ще набір різноманітних біт. Тут торкси, шестигранники, пласкі, філіпси, позідрайви тощо. Продовжуємо тему накидних головок і переходимо до другої частини кейсу. Їх тут у нас трішки більше і всі вони також поділені на три види: під одну четверту, одну другу і три восьмих дюйми. Ось ми бачимо головки Е типу в розмірі там Е чотири, Е п'ять, Е шість, Е сім і Е вісім під одну четверту дюйми. Далі під одну четверту дюйми в нас йдуть звичайні шестигранники від четвертого до чотирнадцятого розміру. Тобто, в принципі, тут досить великий набір головок під одну четверту дюйми. Далі йдуть головки під одну другу дюйми, їх тут ми бачимо в розмірі від десятого до тридцять другого розміру. І також ще є головки Е типу під одну другу дюйми. Це Е двадцять, Е двадцять два, Е двадцять чотири. Це в нас набір головок вже під три восьмих дюйми від десятого до дев'ятнадцятого розміру. І під три восьмих дюйми в нас ще є головки Е типу від десятого до вісімнадцятого розміру. В принципі, якщо сюди додати ще ось ті подовжені головки, які ми бачили в верхній частині кейсу, то ну, набір такий досить об'ємний, досить потужний, і з ним вже можна виконувати ну, майже будь-які задачі. Окремо можна сказати, що в комплекті є ще ось два таких велетенських торкси Т шістдесят і Т п'ятдесят п'ять, які ми можемо поєднувати з квадратом на одну другу дюйма. Такий квадрат у нас є у ось такому воротку з храповим механізмом, і також такий квадрат у нас є в таких вже глухих потужних воротках або подовжувачах. Тобто ось такі ще два великі торкси в наборі присутні. Що стосується самих воротків або тріскавок, як я і казав, їх в наборі цілих три в розмірі одна четверта, три восьмих і одна друга дюйми. Вони мають таку собі стандартну пряму конструкцію, тобто тут немає ніяких анатомічних вигинів тощо. Але, в принципі, за вагою вони досить такі масивні, потужні і при цьому тут таке також якісне покриття. Руків'я прогумоване, в руці вороток тримається досить надійно. До кожного воротка ми можемо під'єднати ось такий адаптер. Ми такі адаптери бачили в верхній частині набору, я казав, що я їх згодом продемонструю. Під'єднуються ось ці адаптери наступним чином. І тепер до цих адаптерів ми можемо під'єднувати біти з набору. Тобто це можуть бути ось такі біти для воротків на одну другу і три восьмих дюйми, і для воротка на одну четверту дюйма ми використовуємо біти з іншого набору. Самі біти знаходяться в нас ось в цій частині кейсу і поділені також на дві частини. Ось ці біти ми можемо використовувати через адаптер разом з воротками на одну другу та три восьмих дюйми, а ось ці біти ми використовуємо вже під одну четверту дюйми або там додаткові руків'я, які я покажу згодом. Дані біти у нас також розташовуються в таких холдерах, і тому ми можемо там взяти з собою декілька холдерів, якщо нам потрібно щось там викрутити і не потрібно нести з собою такий великий важкий набір. Тобто біт у нас дуже багато, вони тут різного розміру і відповідно підходять під різні воротки і різні руків'я. Це також додає інструменту трішки універсальності. Даний набор одразу комплектується двома руків'ями під викрутку. Вони трішки різні, мають різну конструкцію, різну концепцію, але при цьому обидва руків'я дозволяють використовувати всі біти з набору. Таким чином, у нас в комплекті є дві викрутки, і це, на мій погляд, дуже зручно, тому що інколи буває, що однією викруткою потрібно щось там утримувати, а іншою крутити. Відповідно, маючи дві викрутки, ми можемо виконати там більше робіт. Ось це руків'я в нас сумісне з усіма цими бітами, тобто ми можемо взяти будь-яку біту, ось таким чином під'єднати і вже виконувати необхідні роботи. Також можна використати ось такий адаптер і встановити сюди біти меншого розміру, ті, що в нас встановлені в червоні холдери. Також до цього руків'я за необхідності ми можемо під'єднати вороток і використовувати руків'я як подовжувач. Ось таким чином до чорного руків'я ми можемо під'єднати тут необхідну нам біту, ну і відповідно використовувати за призначенням. Тут у нас є і Phillips, і Pozidriv, і Torx, тобто все, що забажає душа. І так само до ось цього руків'я в нас підходять також ось ці біти зменшеного розміру. І таким чином ми вже маємо в наборі дві викрутки з різними насадками. А за необхідності ми можемо під'єднувати до цього руків'я одразу головку на одну четверту дюйми, ну і таким чином знову ж таки щось утримувати, щось обертати і виконувати необхідні роботи. Окрім цього, в наборі у нас є ще трішки цікавих речей, таких як посилені воротки. Вони в нас також представлені в розмірі одна друга, одна четверта і три восьмих дюйми. Ці воротки використовуються вже для силового впливу. Тобто ось воротки з храповим механізмом — це у нас для зручності, вони не призначені для силового впливу. А ось такі вороточки якраз ми можемо використовувати для того, щоб там щось таке закисле там відкрутити. У нас є Т-подібний вороток, тут у нас ковзаюча головка, до якої ми за необхідності можемо під'єднувати декілька подовжувачів. Цей набір мені подобається тим, що в ньому окремо йде ось такий Т-подібний вороток і окремо є декілька подовжувачів. Зазвичай в наборах на меншу кількість предметів ось цей вороток одразу виконує роль подовжувача. Тут у нас окремо є вороток і окремо ще два подовжувачі. Тобто більше інструментів, більше деталей, тобто більша довжина. І ось бачите, ми можемо вже таким інструментом працювати, ну, там, де важко дістатись там інструментом меншої довжини. Також сюди можна під'єднати будь-яку головку і за необхідності у нас ще в наборі під кожен вороток, під кожен квадрат є ось такий кардан, який дозволяє працювати в важкодоступних місцях. Відповідно, така ж сама історія стосується в нас і воротка на одну четверту дюйма. Тут у нас Т-подібний вороток з ковзаючою головкою, подовжувач на десять сантиметрів, подовжувач на п'ять сантиметрів і, відповідно, маленький карданчик.
Далі ми можемо під'єднати сюди там будь-яку біту, будь-яку головку на одну четверту дюйми. Ну, наприклад, це буде головка Е вісім. Також за необхідності цю конфігурацію можна змінити, там, зробити більш короткий інструмент або прибрати ось цей карданчик і зробити більш такий потужний інструмент. З воротком на три восьмих дюйми історія вже не така цікава. Тут в нас посиленого Т-подібного воротка немає, є просто подовжувач під тріскавку і також є карданчик. Тобто для силового впливу ми можемо використовувати воротки на одну другу і одну четверту дюйми. три восьмих дюйми, на жаль, у нас немає можливості використовувати для силового впливу. Але все ж таки є такий вороток, є подовжувач і є набір головок під три восьмих дюйми. Відповідно, ось таким чином ми можемо це все використовувати за необхідності, або під'єднати сюди ось цей адаптер, який ми вже бачили раніше, і до адаптера, наприклад, під'єднати якусь біту. Конфігурація легко змінюється і за необхідності, знову ж таки, ми можемо використовувати цей інструмент для будь-яких робіт. Серед компонентів цього набору, які ми ще не розглянули, залишився тільки ось такий набір, який складається з семи Г-подібних шестигранників. В принципі, зазвичай виробник додає до набору інструменту ось такі шестигранники, тому що вони дешеві і дозволяють збільшити загальну кількість інструменту. Тобто у нас заявлено двісті шістнадцять інструментів, з яких сім інструментів це ось такі шестиграннички. В принципі, їх також можна використовувати за призначенням, але в нас об'ємний набір різноманітних біт, і тому, в принципі, на мій погляд, ось ці шестигранники в якійсь мірі можуть дублювати ті біти, які є в наборі. Ну, з іншої сторони, це є в наборі, цим можна користуватись, воно їсти не просить, тому нехай лежить. І наприкінці відео нам залишилось перейти до традиційної частини всіх наших оглядів ручного інструменту, в якій я розбираю ось такі воротки з храповим механізмом для того, щоб подивитись на їх будову та конструкцію. Але в даному випадку це неможливо, тому що ось тут є такий елемент, який не дозволяє нам розібрати інструмент. Тобто в нас інструмент нерозбірний. З однієї сторони, в цьому немає нічого поганого, а з іншої сторони, якщо нам там потрібно буде там з часом тут щось змазати, можливо, відремонтувати, тому що там є такі пружинки, які можуть там випадати, швидше за все, ми цього вже зробити не зможемо. Тому, в принципі, ось цей момент мені не дуже подобається. Все ж таки хотілося б мати можливість розібрати механізм для його обслуговування і ремонту, якщо в цьому буде необхідність.
Ну, а так, в принципі, вороток досить непоганий, якісний. Виробник заявляє, що тут у нас в храповому механізмі сорок п'ять зубців. Відповідно, мінімальний кут відведення руків'я складає вісім градусів. Існують воротки там з більшою кількістю зубців, там і сімдесят два, і дев'яносто. В таких воротках ми там можемо відводити руків'я там на три, чотири, три з половиною градуси. В даному випадку вісім градусів – це досить великий кут, і тому, можливо, там, якщо ми будемо працювати в якомусь дуже тісному просторі, нам ось цього кута відведення може не вистачити. Але це актуально лише в тому випадку, якщо ви будете працювати ось в дуже тісному просторі, де там кут вісім градусів вже відіграє якусь велику роль. Ось це, мабуть, все, що я хотів би показати і розказати про даний інструмент. Незважаючи на те, що він відноситься до класу бюджетних інструментів, я не бачу тут якихось ознак, які нам говорили про низьку якість. Навпаки, в принципі, всі елементи у нас мають гарну якість, виконані з нормальної інструментальної сталі і мають нормальне покриття. Можливо, звісно, тут не вистачає якихось таких тактильних відчуттів, які ми отримаємо від більш дорогого інструменту, ну, але в цілому об'єктивних причин сказати, що тут є якісь недоліки, в мене немає. Звісно, є нюанси, які стосуються там кейсу, є нюанси, які стосуються там нерозбірної конструкції воротка, але в принципі всьому іншому інструмент мене влаштовує. Він виконаний з нормальної інструментальної сталі, тут велика кількість компонентів, нормальне покриття, як ми бачимо, всі компоненти між собою нормально поєднуються, і їх можна з'єднати в будь-якій конфігурації для виконання будь-яких робіт. Тому, в принципі, інструмент мені сподобався і я радив би розглянути його до придбання. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!